Аби здобути перемогу у черговому змаганні в залік міської гімназіади школярів, діти відповідально тренувалися, бо на черзі змагання з дартсу і кульової стрільби. Визначальними у цих видах спорту стають уважність, влучність і чіткий розрахунок. Серед учасників були як вправні гравці, так і зовсім новачки, зацікавлені у вивченні нового. Головний суддя змагань Юрій Подрига говорить, цього разу прийшло позмагатися п'ятнадцять команд, а отже, усі заклади освіти громади.
Сьогодні в нас тривають змагання гімназіади школярів Миргородської міської територіальної громади. Це шостий і сьомий вид відповідно, це кульова стрільба і дартс. Наступним видом змагань буде у нас легка атлетика.
Цьогорічні змагання із дартсу із кульової стрільби з пневматичної гвинтівки провели на базі Миргородського ліцею «Лінгвіст». Школярі зібралися, щоб продемонструвати свою майстерність та вміння у цих не зовсім звичних для шкільного спорту дисциплінах. Коли змагання розпочалися, учасники повністю сконцентрувалися на грі. У залі відчувалася атмосфера переживань і підтримки. Кожен учень, який долучився до гри, намагався влучити якнайближче до цілі, аби його команда набрала бали і могла претендувати на призові місця. Із настроєм на перемогу на змагання прийшли учні Миргородської гімназії номер три. Представник команди Захар Шевченко розповів, що участі в змаганнях передувала тривала підготовка.
Підготовка була, ну, десь неділю. Підготовувалися, забирали нас з уроків, сиділи, займалися, позмагатися з колективом інших шкіл. В цілому настрой дуже гарний.
Команди школярів складалися із хлопців і дівчат. Представниці команди Миргородського ліцею номер один імені Панаса Мирного поділилися своїми емоціями одразу після змагання на влучність у кульовій стрільбі. Дівчата зауважили, що своїми результатами вони задоволені.
Ми готувалися десь неділі три. Е, Ми, ну, задоволені своїми результатами. Ми і в школі стріляли, е, і навіть тренувалися в п'ятій школі, тому надіємося на якесь призове місце.
Дуже багато було переживань, дуже переживала, руки тремтіли дуже сильно. Але дві десятки є, а далі будемо дивитися, будемо на щось надіятися. Можливо, щось і виграємо, надіємося на це.
За результатами, які показали учасники, призові місця розподілилися наступним чином. Перше місце в змаганнях з дартсу посіла команда ліцею номер один імені Панаса Мирного. Другими стали представники ліцею імені Івана Зубковського. І почесне третє місце здобула команда ліцею імені Тараса Шевченка. У кульовій стрільбі кращими також стали учні ліцею номер один імені Панаса Мирного. Срібні нагороди дісталися команді ліцею імені Тараса Шевченка, а бронзові – команді ліцею імені Івана Зубковського. У кожному виді спорту визначили призерів у індивідуальному заліку серед дівчат і хлопців. Організатори гімназіади, а це управління освіти, молоді та спорту, висловлюють подяку адміністрації ліцею «Лінгвіст» за надані майданчики і допомогу у проведенні змагань.